Як я вже й зазначив, докази є не тільки відео, і будь-які фактичні дані.
А ще що є? Ну, а ще є, ну, фактично, наприклад, ви казали, що усно можеш, так? Ну, ти ж казав мені, що я можу усно сказати.
Рапорт, усно,
Найкращий автопарфум в Україні.
напарник може надати пояснення. Це все оцінюватиме інспектор, який проводить розгляд.
Так. Угу.
А в даному випадку я, як проводжу розгляд адміністративної справи, як заступник командир, дані докази оцінюватиму я, а не ви.
Добре, але дивись.
Ви на них, ну, на оцінку їхню ви не впливаєте. Ви можете з ними максимум знайом.
Кліш, я не я за оцінку.
Ви максимум з ними можете знайомитись.
Послухай мене хвилинку, дивись. Якщо я, наприклад, там, ти притягнеш мене до відповідальності, ну, наприклад, моделюємо ситуацію, я подам е, позов до суду про скасування постанови про адмінправопорушення.
Моделюю. Так.
Ну, і ти прийдеш в суд, наприклад, там чи не прийдеш, чи твої юристи там на- надішлють якийсь там лист, е, та, і ти що, прийдеш, скажеш тоді, та, я бачив, чи що?
Так. Так. Ну, приходиться в основному. Так і кажеться.
Боже, яке ж воно кончене.
Ти прикалуєшся, що?
Судді нормально, адекватно реагують.
Ти прикалуєшся, що?
Голова суду Сихівського навіть Бойко дуже адекватно реагує. І вона їй достатньо того, згідно статті двадцять третьої, що я виконую службові обов'язки, що я складав присягу, і що я, ну, що я не уповноважений уникати відповідальності, а ви з метою уникнення відповідальності можете вчиняти будь-які дії.
Ти прикалуєшся? Що ти скажеш, їй достатньо? Як так? Ти з тої планети, Кліщ, чи ти з іншої? Та я можу будь-що хочу чиняти, що, що не порушує закон.
Тому до уваги беруть більшість те, що я скажу. І я не прикалуюся, і коли камер не було, ніхто не звертав увагу на те, що тільки мусить бути відеодоказ, а приймали судді якось рішення. Якось судді можуть таке приймати.
Це коли таке було? В якому столітті? В вісімнадцятому чи п'ятнадцятому?
Та й тоді вже коли й телефони мобільні були, які не тільки функції зв'язку робили.
А презумпція невинуват, невинності, що в нас скасована же, чи що, Кліш?
Та ні, та ні, але рішення сприймали.
А як ти хочеш довести мою вину на, на словах, що не розумію до кінця твої логіки?
Я на своє внутрішнє переконання прийматиму рішення, а не ви.
Та ти собі приймай, але якщо я буду в суді оскаржувати твоє рішення, ти чим будеш апелювати до судді?
Ну, все. Ваше право, я ж вам сказав, що у вас таке право є. У вас таке право є.
Ти чим до судді будеш апелювати?
Я вже знайду чим апелювати.